Лізуня, привіт! Лізуня! Ліза сьогодні прийшла на такий майданчик погуляти. Скок. Де Ліза йде? Лізуня, які там малюночки є? А давай подивимося на малюночки. Хто тут намальований? Ліз? А, яка черепаха тут намальована. А це хто? Хто там є? Покажи мені, хто там? Там є папушка, пташечка. А, який кораблик. Дельфін? Слоник? Слоник мама і слоник дитинка. Та. Пальма. Така висока-висока пальма. А біля пальми хто? Жирафа. А там хто дивиться? Мавпочка сидить. Море є, острів. А яка краса! Дуже гарні малюночки. Ідемо на машинку? Ліз. Ідемо подивимося, де та машинка є. Ой! Ой! Дуже високий підйом. Ух ти, яка машина! Ліза пасажир. Тепер Ліза йде за кермо. Що там є? Все, ти вже покаталась?
Підемо подивимося, що там є, які малюночки. Лізунь. Грибочки є? Де є грибочок? Ух ти! Такий ведмедик тут сидить. А це хто? А яка гарнесенька іграшка. Хто це є? Схоже на мишку, я не знаю. А хто там намальований? Жабка? Жабка ква-ква. Жабка там є. Так. Пісочка стільки насипано. Треба, напевно, позамітати той пісочок. Ідемо, пошукаємо, що ще є цікавого, Лізуня. Ідемо? Пісочницю Лізі треба. А там немає нічого. Ліза пасочки не брала з дому. Для чого тобі в пісочницю? Де пасочки? Немає пасочок. Нема, нема. Там? Ліза, а ку-ку. Ку-ку. Хто там в куточку заховався? А пішли подивимось, які ще є качельки. Лізуня, може ми ще щось цікаве знайдемо? Лізонька. Тут сімейство панд сидить. Ліз. Ку-ку. Дивися, які панди. Лізуня.
Ку-ку. Лізка, ти що тут робиш? Лізуня? Дивися, яка машинка є. Ліза не хоче в машинку сісти? Туди не можна. Там квіточки ростуть. Бач, як цікаво придумали. Квіточки посадили. Не можна. Ну? Давай ручку. Піднімайся. Ух ти! Ліза, ку-ку? Ку-ку? Ліза! Лізка! А що тут є? Паровозик. Будемо їхати в паровозику. Не спіши, я тобі допоможу. Ой, хто ж так спішить? Ні. Ліза, а йдемо подивимося, що тут є. Ку-ку.
Лізуня? Ліза, я тебе бачу. Ку-ку. Ліза, йдемо подивимося, що там за машина є. Лізуня. Яка гусеничка. Тут багато хто в ту гусеничку може поміститися. Як вона сміється, які в гусенички очка, ротик. Ідемо сюди. Подивимося, що тут ще є. Ку-ку. Ой! А Ліза в таку хатинку зайшла. А хто-хто в хатинці живе? Тук-тук. Хто в хатинці живе? Лізуня живе в хатинці. А біля хатинки така крута машина є. Вау, яка машина. Ану, пішли подивимося, що там є. Качелька. Щось мені підказує, що та качелька не крутиться. Вона символічно тут стоїть. Ліза, а я бачу таку будку з песиком. Пішли подивимося. Дивись, там песик є і будка. Ідемо глянемо. Давай. Бажай. Ух ти! Що тут намальовано? Така дорожка намальована, лабіринт.
Ліза сідає їхати. Це такий мотоцикл. Беговел. Цілий беговел. Правда, Ліза? М? Піднімайся. Бережно. Скок. Водій прийшов. Сідай, Ліза. Ліза, сідай, тебе повезуть.
Сідай, сідай коло хлопчика. Сідай, тебе Павлик повезе.
Не хочеш?
Так, ходи, Павлик, на поїздок.
Давай, скок. Скок. Теж сідаєш так за кермо? Ага, ми тепер знаємо, як треба сідати і їхати. Ліза їде? Де Ліза їде? Ні, ти не їдеш? <laughs> Ух ти, який трактор. Ліза, йдеш в трактор? Ні. Який лев. Лев лежить. А там є коник. А кого коник везе? Пішли подивимося, кого там коник везе. Ведмедика везе. Дивись, який гарненький коник. А, які тут бджілки є. Коко. Ліза. Ліза. Ліза, ти хочеш їхати з ведмедиком? Лізуня. Ні? А там хто спить? Хто це? Лев? А це що тут є? Ой. <laughs> Відерко. Щось заховалось там. Дивись, які там пташечки є на дереві. Лелеки.
Хто там лежить? Котик? Котик спить. Ой, яка щира українка. І козак. Ух ти. Правда, Ліза? Ліза, що ти думаєш? Ти в шоці? Лізуня, скажи папа.